Позаду мене чотириповерховий житловий будинок, який знищений під час нічної російської атаки. За словами речниці ДСНС, саме тут відбулася наймасштабніша пожежа. Зранку рятувальники продовжили свої роботи. Вони пролили повторно покрівлю, аби не відбулося повторного загоряння. Під час, власне, пожежі вдалося врятувати трьох людей, ще шістьох евакуювали. Мешканці з самого ранку разом із комунальниками прибирають свої двори та квартири.
Спала в квартире. Потом шахед. Сбитие, не сбитие, я не знаю, что это было. Все, полетели окна, стекла, двери. Просто кошмар. То, что я жива, это чудо. Я билась в двери, открывала ключами замки, а они были открыты, а я не могла выйти. Получается, что выходила через окна, но на них были решетки. Их спиливали. И я попала только в одну улицу по лестнице вниз.
Ви самі були в квартирі?
С котом.
А кіт як?
Я вот сегодня приехала его искать, и меня не запускают почему-то вовнутрь. Почему, я не понимаю. Вот, и надеюсь, что он жив, сбежал. Потому что я его звала, он не отзывается. И я надеюсь, что он живой.
Тревога и потом прилет. Все очень быстро. Трах-бах. Все мгновенно. Пыль, стекла. Ну, вот и все. И вот результат. Кинулись, конечно, как слышали. Мы тут бросились смотреть. Люди, жильцы.
Як ваш будинок постраждав?
Ну, он все вот как, ну, немножко лучше, чем, да не немножко, получше, чем вот это.
Дуже сильно постраждали 8 парадних, це 64 квартири. 4 ще парадних постраждали менш, а 8 парадних нема вікон, нема вхідних дверей, тому що повиносило воно взривною волною практично у всіх квартирах. Ззаді вас 3 вигорівших квартири повністю. Потрібно буде четвертий поверх розбирати і відновлювати, тому що ці квартири пов'язані в цілому з правостороннім флігелем. Люди всі, на щастя, живі, ніхто не постраждав, двер броньована, заклинила, демонтувати її неможливо було, тому прийшлося через зарішотчений балкон вирізати і витащити. Встигли буквально через хвилини 2-3 перекриття впало от ззаді вас, можете побачити його.